Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Прокоментуємо роботу Палати представників Сполучених Штатів Америки за 28 вересня 2023 року за вчорашній день. Ми проговоримо про те, які ініціативи були ухвалені Палатою, до чого тут знову ж таки допомога для нашої української держави, і як загалом відбувається процес узгодження тимчасових бюджетних асигнувань між Палатою представників та Сенатом для того, щоб Сполучені Штати Америки уникнули так званого шатдауну, тобто тимчасового призупинення роботи уряду, яке може настати вже з 1 жовтня 2023 року, про що я знову ж таки говорив у попередніх відеоматеріалах. Я зазначав, що ми будемо спостерігати за цими процесами до моменту, поки не буде вже фінальна домовленість між палатами Конгресу в контексті цих бюджетних асигнувань. Тож давайте повернемось до рішень Палати за вчорашній день. Перше, щодо України. Палата представників Конгресу США пізно ввечері проголосувала за виділення Україні 300 мільйонів доларів в контексті допомоги. Ці кошти спочатку були вилучені з проєкту оборонного бюджету США і за їхнє ухвалення голосували окремо. Це, знову ж таки, була певна вимога від республіканців, і вони змогли її відстояти шляхом, знову ж таки, голосування. Крім того, у Палаті представників був ухвалений законопроєкт про витрати на оборону на суму 826 мільярдів доларів. Якщо говорити про голосування за допомогу для України, то тут є позитивним те, що за відповідний законопроект голосували як представники демократів, так і представники республіканської партії. Загалом за відповідну ініціативу проголосувало 311 конгресменів, не підтримали її 117 конгресменів, не голосувало 5. Якщо по партіям проаналізувати відповідне голосування, то серед республіканців цю ініціативу підтримало 101 конгресмен, проти проголосувало 117 конгресменів і не голосувало 3 конгресмена. Серед демократів цю ініціативу підтримало 210 конгресменів, не голосувало за цю ініціативу 2 конгресмена. Тобто тут ми бачимо двопартійну, знову ж таки, підтримку, що може знову ж таки лише радувати нашу державу. В контексті асигнувань бюджетних до Пентагону. Тут також було позитивне голосування, і загалом 218 голосів від загальної палати представників було позитивне, 210 були негативні, тобто проти проголосували конгресмени. Якщо по партіям, то серед республіканців 216 проголосували за асигнування до Пентагону, 2 не голосувало і не голосувало загалом 3 конгресмена. Якщо ми беремо демократів, то тут лише 2 голоси було за відповідну ініціативу, 208 голосів проти і не голосували за цю ініціативу 2 конгресмена від Демократичної партії. Також була підтримана законодавча ініціатива щодо бюджетних асигнувань до Департаменту внутрішньої, знову ж таки, безпеки. Тут 220 голосів за, 208 проти. Але в чому, знову ж таки, є проблема, що з Сенату, знову ж таки, заявляють про те, що вони не будуть підтримувати відповідні законодавчі ініціативи. Натомість вони пропонують, знову ж таки, свою резолюцію, так як тимчасові бюджетні асигнування до роботи уряду. І ці асигнування мають діяти до 17 знову ж таки листопаду. І тут в ці асигнування, які пропонуються стороною Сенату, тут якраз закладаються кошти для української держави у вигляді 6,1 мільярда доларів. Проте, як я вже говорив, Кевін Маккарті зазначив, що навряд чи ця ініціатива знайде підтримку у нижній палаті. Але сьогодні, знову ж таки, з'явилась інформація в виданні Hill, що і серед сенаторів є республіканці, які виступають проти пришвидшеної процедури розгляду ось цієї резолюції, про яку я зазначив, де передбачається понад 6,1 мільярда доларів на допомогу для України. Сенатор Ренд Пол зазначає про те, що він готовий фактично затягнути цю процедуру по розгляду відповідної резолюції аж до неділі 1 жовтня 2023 року. А це, як я вже зазначив, буде означати шатдаун для Сполучених Штатів Америки. Ренд Пол говорить, що буде виступати за пришвидшений розгляд відповідної резолюції лише у випадку, якщо з відповідної резолюції вилучать ці 6,1 мільярда доларів для допомоги України. Але ми ж знову ж таки маємо позицію Кевіна Маккарті, який каже, що немає голосів для того, щоб Палата представників, до прикладу, підтримала резолюцію, яку запропонує Сенат. В той же час, сьогодні, в п'ятницю зранку, з'являється ще одна інформація, яку повідомляє видання Hill, а саме це те, що республіканці Палати представників представили новий план щодо законопроєкту про короткострокові витрати, який має запобігти ось цьому шатдауну. План отримав назву «Закон про скорочення витрат і безпеку кордонів». Він передбачає продовження фінансування уряду до кінця жовтня 2023 року. Але тут запроваджується загальне скорочення видатків фактично на 30% за винятком національної оборони, Міністерств внутрішньої безпеки у справах ветеранів, а також фінансування, які призначаються там для допомоги при будь-яких катастрофах, які можуть знову ж таки виникнути в Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, Сенат також вже дав свою реакцію, сказавши, що навряд чи таке рішення вони зможуть підтримати, хоча Палата представників, вона переконує, що зможе за сьогоднішній день проголосувати відповідний новий план в контексті того, щоб не відбувся так званий шатдаун. Тому, підсумовуючи це відео, що можу зазначити, і про це пишуть, знову ж таки, як на видання Hill, так і в CNN, і в інших західних виданнях, що станом на зараз складається ситуація, що шатдаун може стати неминучим для Сполучених Штатів Америки через те, що Палата представників і Сенат, вони не можуть домовитись про фінальні бюджетні асигнування, які мають продовжити роботу уряду. Тому фактично сьогоднішній день і завтрашній день вони будуть ключовими в контексті того, що буде прийматися як в Палаті представників, так і в Сенаті, для того, щоб не відбувся шатдаун. Про самі загрози відповідного процесу я знову ж таки говорив у попередніх відеоматеріалах і не хочу знову ж таки на цьому загострювати свою увагу. Будемо сподіватися, що Палата представників і Сенат знайдуть якесь компромісне рішення щодо прийняття фінальних цих бюджетних асигнувань для роботи уряду. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!